Добрий день, дітки!
Добрий день, малята! Я завітала до вас, щоб запросити разом піти на прогулянку у парк.
Але чому ти так легко одягнена? На вулиці вже прохолодно.
Я подивилась у віконечко, а там яскраво світить сонечко. Думала, що на вулиці жарко.
Марічка, а ти що, не знаєш, яка зараз пора року?
Ні, не знаю.
А дітки знають, що зараз пора року осінь. І сонечко вже в небі не так високо знаходиться, як влітку. І тому його промінчики вже не так прогрівають землю і повітря, як влітку. Тому й одягатися зараз треба тепліше.
А що треба одягати осінню?
А зараз, Марічка, ми тобі розповімо. У кожної пори року є свій одяг і взуття. І от сьогодні ми з вами познайомимося з осіннім одягом.
Що це за речі? Що ви бачите? Так, це тепла кофта. А ось це? Вірно, сорочка. А це що? Колготи. А тепер що ви бачите? Штани. А зараз шкарпетки. А це що? Куртка. Так. А це що за річ перед вами? Вірно, це шапка. Так, а це шарф. Це одяг сезонний, осінній, теплий, який ми з вами зараз одягаємо за сезоном.
Марічка, ну от тепер ти знаєш, який одяг слід одягати осінню. Але одягатися треба поступово. І зараз ми з вами подивимось, як.
Спочатку ми вдягаємо, в залежності від погоди, шкарпетки або колготи. На тулуб вдягаємо футболку, потім штани, светр і тільки після цього взуваємо взуття, чоботи, кросівки, гумові чоботи, в залежності від погоди, шапка і наостанок куртка.
Малята, я піду одягнусь тепліше, а ви мене почекайте.
Добре, Марічка. Діти, а поки ми чекаємо Марічку, я пропоную нам порухатися.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ой, Марічка, яка ти умнічка! Ти дуже швидко і правильно одягнулася. Марічко, а що з тобою сталося?
Вибачте, але я не піду з вами на прогулянку. Я погано себе почуваю, у мене нежить.
Марічка, це ти замерзла і захворіла, а все тому, що ти була не по погоді і не по сезону одягнена. А в тебе є носова хустинка?
Ні. А навіщо вона мені?
А для того, що коли ти кашляєш або чхаєш, розбризкується велика кількість мікробів. Тому треба носовою хустинкою, коли ти чхаєш або кашляєш, прикривати носик і ротик.
А у вас є хустинка, бо у мене немає.
Марічка, кожна дитина і кожна людина повинна мати дві хустинки. Одну хустинку кладуть в кишеньку одяг, в якому вони виходять на вулицю, а друга хустинка в кишені домашнього одягу. Хустинки треба замінювати щодня. І ніколи не можна давати свою носову хустинку для користування іншим людям або дітям, бо саме через таку хустинку можуть передаватися мікроби.
Я зрозуміла. Дітки, мені шкода, але я піду додому лікуватися. До побачення, малята.
До побачення, Марічка.
Діти, бачите, як важливо одягати одяг стосовно пори року. І обов'язково треба спостерігати за погодніми умовами. Також, я вважаю, ви запам'ятали про правила користування носовою хустинкою. А зараз ми з вами пограємо.
Давайте допоможемо дівчинці Оленці підібрати осінній одяг. Перед вами з'являтиметься зображення з одягом і взуттям. А ви покажіть пальчиком вгору, якщо одягнемо цю річ, або пальчиком вниз, якщо ні. Шапка. Сонячні окуляри. Гумові чобітки. Літня панама. Штани. Плаття. Куртка. Шорти. Жилетка. В'єтнамки. Дощовик. Футболка. Малята, ви всі молодці!
Малята, а на нас вже зачекалася гра з оченятами.
Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна. Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє. Підкажіть, а який колір має пір'їнка? Правильно, пір'їнка білого кольору.
Пір'їнка літала і веселилась. Прийшов час, на землю опустилась. Діти, ви були уважні усі, які ви молодці!
Молодці, ви дуже гарно пограли. Діти, а наша зустріч вже підійшла до кінця. Я сподіваюсь, вона була для вас і цікава, і пізнавальна. До побачення, малята! До нових зустрічей!